Коли з'явилися, власне, соціальні мережі, і найголовніша з них – це Facebook, момент, коли політичний радикалізм прийде в інтернет, ну, були, власне, вже був визначений. Питання було тільки, коли це станеться. Звісно, все запустила криза 2007 року. Ну, в Америці вона почалася в 2007 році, до нас вона докотилася 2008 року, піку досягла 2009 року. Коли всі старі економічні протиріччя, які накопичувалися в добу глобалізації, ну, я, до речі, не сказав вище, що все це, інтернет, телебачення, таке інше, воно все має кумулятивний ефект, коли ми говоримо не про окремі країни, коли ми говоримо вже про глобальний ринок. Так ось, після кризи економічної радикалізація політична була вже неминучою, і інтернет тільки почав це пошвидшувати, пришвидшувати і посилювати. І разом з політичною радикалізацією і її радикальним посиленням в інтернеті, звісно, настала доба поширення конспірології і магічного мислення. Власне, чому ми так багато часу приділили такій історичній преамбулі, довівши її там до 2009 року? Тому що важливо розуміти дві речі. Перше, інформаційні революції і злами сприйняття інформації – це абсолютна норма для історії людства. Головна проблема поточної інформаційної революції в тому, що вона відбувається дуже швидко, ми її безпосередніми учасниками, і ламається головний старий принцип будь-яких попередніх інформаційних революцій. Замість долати дефіцит інформації, корисної чи шкідливої, людство і кожен з нас персонально вперше за всю історію зіткнулися з шаленим профіцитом інформації, в якій або немає часу розбиратися, або немає бажання розбиратися, або дуже страшно розбиратися, бо на всіх нас впливає ще й наш навколишній бекграунд, наше виховання, наші страхи і життєвий досвід. Відповідно, якщо вся стара система освіти, вся стара система виховання і звичок була спрямована на те, щоб донести до людини інформацію, і інформація вважалася цінною, то зараз ми сповнені хибних авторитетів, хибних наукових знань, з тотальної недовіри. А в цих умовах, коли дуже важко розібратися, що є правдою, що є неправдою, коли інформації забагато, а стресу ще більше, дуже багато людей, особливо коли вони не мають гарної гуманітарної і там ну, не технічної, скоріше природничої освіти базової, вони схильні шукати максимальне спрощення. Плюс, якщо раніше прихильники теорії змов, там, антивакцинатори, прихильники пласкої землі переважно сиділи по своїх квартирах і дуже рідко зустрічалися один з одним, то в інформаційну добу вони можуть за допомогою дуже недорогого інтернету зайти в інтернет, знайти своїх однодумців. Ну, треба розуміти, ядро майже будь-якої конспірології чи теорії змови – це божевільні люди, ну, медично божевільні. Але навколо них завжди, якщо вони сформували якусь групу, де можуть один одного переконувати, у них завжди формується певний прошарок людей, які легковірні, слабоосвічені, які шукають відповідей на складні питання в буремному світі. Вони утворюють таке коло прихильників, а потім завдяки соцмережам і сучасним комунікаціям замикаються. А потім до них приходять політичні радикали і популісти, які можуть їх дуже швидко обробити для своєї подальшого використання, тому що вони все одно легковірні і їм потрібне розуміння. Відповідно, завдяки тому, що інтернет відкрив можливість для комунікації, групи конспірології стали швидко зростати. Тут вся ця історія поєднується з тим, що ви казали вище: спортивізація, радикалізація новин, радикалізація інформаційного поля, природний властивість інтернету. І ми отримаємо сучасний світ інформаційної доби, коли інтернет і все інформаційне поле переповнено теоріями змов, невизначеністю, постійним скролінгом, який в пошуках інформації, емоційного задоволення, знову таки задоволення можна отримати не тільки від приємного, але й не від приємного. Постійний скролінг новин, постійне надспоживання інформації. В підсумку багато людей не розуміють, як їм не те, що зберігати оптимізм, як їм зберігати просто спокійне сприйняття всього того інформаційного потоку, що відбувається. Відповідно, люди начитаються новин, риють помиральні ями, навіть там, де це не потрібно, приймають неправильні рішення, діють імпульсивно і переносять звички спілкування в інтернеті у реальний світ. Картина здається доволі жахливою. Насправді вона такою є, тобто тут немає нічого позитивного. І чому так відбувається? Тому що у людей просто немає навички роботи з от таким вихором інформаційної революції.
Я тут міг ще 5 хвилин присвятити тому, як впливає TikTok чи короткі відео на людей, чому бажано цей контент максимально обмежувати, але не буду, тому що про це вистачає досліджень. Питання навіть не в тому, що є там TikTok, чи Telegram, чи Facebook, чи будь-що. Питання в тому, що люди не вміють на базовому рівні працювати з інформацією, і насправді ніхто нас цьому навчити не може, крім нас самих.